Сезонні овочі вже починають падати в ціні. За даними Мінфіну, за тиждень до літа середні ціни на овочеву корзину впали на три відсотки. Що саме дешевше і чи чекати ще більшого спаду цін? Наша Анастасія Ісаєва побувала на ярмарку і про все довідалась.
Попит на овочі зріс. Які овочі купують?
Огірочок сімдесят гривень кілограм, рожевий помідор сто двадцять, червоний сто, перчик сто п'ятдесят.
Скільки для українців коштує овочева корзина?
Ціни різні, але дешевше, ніж в супермаркетах.
Чи чекати ще спаду цін влітку? Ми приїхали на ярмарок у пошуку найдешевших продуктів. Один із овочів, який впав в ціні, ми вже знайшли. Що ще дешевшає, зараз подивимось. Помідори першими почали падати в ціні, каже продавчиня Анастасія. Як і щороку, з наближенням літа овочі стають дешевшими.
Сьогодні, наприклад, дивіться, помідор п'ятдесят п'ять гривень. Смак і зовнішній вигляд відповідають, і я вважаю, що це дешево.
Слідом за ними почали дешевшати огірки.
Огірочок теж можна знайти на ярмарку за приємними, адекватними цінами.
В середньому п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, тож помідори та огірки на прилавках довго не затримуються.
Люди купують. Так, звичайно, хочу сказати, що люди прискіпливі, дуже дивляться на ціни спочатку. Якщо ціна влаштовує, то зупиняються. Знаєте, спочатку покрутять, потім просять понюхати на запах, дійсно це так, посмакувати. Звичайно, що дозволяємо смакувати.
Подруги Аліна та Катя сьогодні на ярмарку вперше. Зазвичай роблять покупки в супермаркеті.
Купили полуницю, редис, е, огірки, базилік збираємось купити, помідори, молода картопля. Ціни різні, але дешевше, ніж в супермаркетах.
Оксана сьогодні на ярмарок прийшла купити овочі для салату.
Салати і м'ясо запікати. Купили редиску, купили зелень. Ну, такі сезонні овочі. Капуста дорога, вісімдесят.
Це Оксана не дійшла до прилавку Тімура, він вже знизив ціни.
Перець був сто вісімдесят - двісті гривень, зараз сто тридцять гривень. Капуста шістдесят п'ять сімдесят гривень, зараз сорок п'ять гривень капусточка.
Ну, якщо там покупець приходить якийсь взяти овочевий набір, умовно там по кілька штучок всього, скільки це обійдеться?
Так. Кілограм картоплі сто гривень, наприклад, так, білої, так? Кілограм картоплі. І, наприклад, там салатик, це, ну, хай буде ще гривень п'ятдесят сімдесят максимум.
сто сімдесят гривень.
Аліна разом з чоловіком фермери. Тримають і свій город, і теплицю.
Чуть-чуть огірочки подешевшали, чуть-чуть тепло, огірочкам треба тепло.
Перші овочі весною завжди дорожчі, бо ж в ціну враховують витрати на утримання теплиці. І до середини літа варто очікувати найнижчі ціни на овочі за весь рік. Додає, якби не аномально холодна весна, ціни б на овочі ще у квітні почали падати.
Огірочок сімдесят гривень кілограм, рожевий помідор сто двадцять, червоний сто, перчик сто п'ятдесят. Починаємо літо з таких цін, середина літа всі ціни, ціни на низ ідуть. Обов'язково здешевшення буде, тому що більше, буде більше привози, будуть більше урожай.
Травень – це також сезон молодої картоплі, яка нині дорога – приблизно дев'яносто гривень за кілограм. Тоді як звичайна картопля значно впала в ціні.
А в яку ціну картопля?
тридцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, як яка.
Але ще більшого зменшення ціни варто очікувати за кілька тижнів.
На фоні температури, менш погода більш краща зараз буде, типу більше потепління, піде більше об'єм всіх овочів, фруктів також, і ціни, звісно, падуть.
Отже, за нашими спостереженнями, найдешевшими на ринку є огірки, помідори та капуста. Огірки нині п'ятдесят п'ять – сімдесят гривень за кіло. Така ж ціна була і минулого року – шістдесят гривень. Ціни на помідори коливаються від п'ятдесяти п'яти до ста гривень, тоді як у травні минулого року їх ціна була шістдесят п'ять гривень. А от кілограм капусти минулої весни коштував шістнадцять гривень, тоді як нині в межах сімдесяти гривень. Проте з початком літа і продавці, і Мінфін прогнозують, що ціни хоч і не суттєво, та все ж таки будуть знижуватись.
Ну, поки що маємо такі ціни на овочі, а бачите, все одно минулого року було дешевше в цей період часу, розумієте? Ну, буде ціни падати, будуть падати, будемо стежити, дивитися, але все одно, знаєте, пам'ятаєте, та, що на ринках і на великих ринках, і в супермаркетах все одно йде націнка, навіть якщо воно закуповує та у селян або у кого у нас, українців, у українських аграріїв. А якщо їдеш там, наприклад, селом, між селами, так та невеличкі риночки, то там тої націнки немає. Бабусі там або місцеві люди, селяни стали зі своїми врожаями, продають по інших цінах.
Так. Угу.
Знов таки, пам'ятаємо, що різниця є.
Ще
У місті ціна і у селі ціна різна, так?
та сто відсотків там ринок ринку різниця.
Так.
На одному може бути величезна різниця в цінах, так, тому вже хто знає, де краще купувати вже деякі ціни, то там вже і пасуться. Ну, а ці всі черешні, та ну на що вони треба взагалі?
Ну, та он, подивіться, в одній з яток побачили на наші колеги.
Чекати, поки...
Поки що, ну, ми розуміємо, що не сезон, так, але поки що черешня у нас імпортована.
Так.
Півтори тисячі! Хто купить цю черешню, якщо солодка, як мед? Купите чи ні? А он лохина сімсот п'ятдесят. Ну, ми розуміємо, що це, ну, не наші, це ще абрикоси.
Це дуже дорого. Ну, не знаю, хіба би ви нас пригостили і Максима І Максима, так, для якого ми збираємо, так, бо тут дуже дорого.
Ну, дорого. Та, о, давайте Максима пригостимо.
От, бачите, ку ар-код, ви можете скористатися таким чином, і чи за допомогою ку ар-коду.
Він... Не купимо ми черешню за півтори тисячі, навіть за сто п'ятдесят і двісті. Максиму можемо сьогодні влаштувати невеличку таку черешеньку, так, а свою черешню ми ще з'їмо, у нас ще буде попереду час.
Хіба Максиму, так.
До речі, шановні глядачі, пишіть нам, де, де ви, які у вас ціни. Що по скільки коштує? Ну, от зараз тільки ми що огляд зробили, овочевий вам огляд, так? Ви зорієнтувалися в цінах в середньому, що зараз коїться на ринках, супермаркетах України, а ви напишіть там, де ви є. Ми зараз співставимо те, що ми побачили, те, що реально у вас є. Так, чекаємо, пишіть нам на інстаграм сніданку.
Це поговоримо про погоду, чи вона змінилася з самого ранку, якою вона буде по всій Україні, чи очікувати. Е, Оленко, ти, ти вже змокла вже вся під дощем.
Змокла квітка! А?
Розка... Розкажи, що там з погодою.
Ну, колеги, якщо я о шостій там сорок п'ять розповідала, що сьогодні вистачить хіба що такого плаща від дощу, то беріть, зараз кажу, що беріть з собою все. І парасолю, вдягайте гумаки, і беріть з собою дощовик, тому що дощ розганяється, дощ підсилюється, він вже декілька разів починався, зупинявся, але сьогодні так буде цілий день в Києві, тому той, хто в Києві та в області, зважайте на це. Але попри це, знаєте, є й гарні новини, тому що зараз на дворі дуже тепло, і сьогодні, який очікуємо максимум в Києві, плюс двадцять градусів і абсолютно стовідсоткова вологість. Друзі, відчуваю це, знаєте, кожною частинкою своєї шкіри. Якщо говорити за решту території України, то сьогодні буде, знаєте, в переважній більшості областей також мокро. Зокрема, сьогодні дощі, дощі пройдуть в центральній частині України, в більшості областей південного регіону, а також на півночі. Найтепліше сьогодні на сході країни, там повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів. На півдні сьогодні максимум плюс двадцять сім, захід країни шістнадцять-дев'ятнадцять градусів. В таких межах коливатиметься температура. Ну, на півночі сьогодні буде максимум плюс двадцять чотири і у центрі плюс двадцять сім. Ну і в Києві, я вже сказала, сьогодні максимум, який очікуємо, плюс двадцять. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим двадцять шосте травня було зафіксовано в Києві у дві тисячі сьомому році, плюс тридцять два градуси показали тоді термометри у столиці. Ну а найхолоднішим цей день був у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, тоді всього було плюс два градуси тепла в Києві. Колеги.
О, Квітулю, тут наші глядачі кажуть, що під дощем квітка краще розквітає.
Я ж кажу, розквітнеш, квітуль.
Розквітне ще далі. Небо те поливає. Гарно тобі, спасибі, Олена.
От бачите, що мені потрібно було для щастя?
Що?
Дощ.
Ну дійсно, водичка вона вмиває, така чище, правда.
Шукаємо всьому позитивно, що вже робити?
Ну а що?
Вже під дощем, змокла, холодна.
Звісно. Та.
Ну.